Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Нарешті прийшов час порівняти мій новий монітор Asus ROG Strix X G тридцять два U C G з моїм попереднім монітором Samsung SyncMaster X L двадцять три сімдесят H D. Скажу відразу, хоч я й буду торкатися технічних параметрів цих моніторів, але це не буде буквальне порівняння наподобі Asus кращий, Samsung г***о чи навпаки. Зовсім ні. Тому що різниця між моніторами п'ятнадцять років, і це те саме, що порівнювати жирафу з динозавром. Я не порівнюю бренди, я порівнюю два монітори різних поколінь. Старішого на прикладі Samsung та нового на прикладі Asus. Моє порівняння буде більш поверхневим і націленим на те, чи варто в принципі переходити зі старішого монітору на новіший, чи з меншої діагоналі на більшу. І без різниці, чи це буде Samsung, чи Asus, чи Anus. Тому майте це на увазі. Для початку швиденько пробіжимося по технічних характеристиках цих двох моніторів, щоб приблизно знати, що із чим будемо порівнювати. Отож, монітор Asus. Діагональ екрану тридцять один з половиною дюймів або вісімдесят сантиметрів. Роздільна здатність чотири ка Ultra H D три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят мегапікселів. Матриця ай пі ес. Частота оновлення екрану сто шістдесят герц в чотири ка режимі та триста двадцять герц Full H D. Розмір пікселя нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Час реакції нуль цілих три десятих мілісекунд, яскравість триста п'ятдесят ніт в режимі чотири ка та до чотириста ніт в режимі H D R. Контрастність тисяча до одного, колірна гама складає дев'яносто п'ять відсотків D C I P три та сто тридцять відсотків в режимі ес ар джі бі. Максимальна кількість кольорів більше мільярда, глибина кольору десять біт, кут огляду сто сімдесят вісім градусів, екран матовий з антивідблисковим покриттям, енергоспоживання тридцять ват, вага монітору десять кілограмів, країна-виробник Китай, дата виготовлення дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер характеристики монітору Samsung. Діагональ екрану двадцять три дюйми, роздільна здатність H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, матриця T N, час відгуку п'ять мілісекунд, частота шістдесят герц, яскравість двісті п'ятдесят ніт, контрастність тисяча до одного, розмір пікселя біля нуль цілих три десятих міліметра, кольорів шістнадцять цілих сім десятих мільйона, кути огляду сто сімдесят та сто шістдесят градусів. Є вбудовані динаміки, вбудований Т В-тюнер, що означає, що при під'єднанні кабелю його можна повністю використовувати як телевізор, навіть без під'єднання до комп'ютера.
Також є пульт дистанційного керування. На тильній стороні різні роз'єми, енергоспоживання тридцять вісім ват, вага монітору п'ять кілограмів, країна-виробник Венгрія, дата виготовлення дві тисячі десятий рік. Я вже не пам'ятаю, в якому році його придбав, але те, що він мені прослужив вірою та правдою більше дванадцяти років, це точно. І ще невідомо, скільки б прослужив надалі. Хотілося б, щоб і Asus відпрацював не менше. Що мені найбільше подобається в цьому моніторі, то це його зовнішній вигляд, його дизайн. По ньому відразу видно, що це дорога річ, зроблена з якісних матеріалів, на відміну від теперішніх однотипних пластикових моніторів. Також він має суперматовий екран, який набагато менше віддзеркалює та відповідно менше ловить зайчиків. Ну а тепер розкажу про переваги нового Asus перед старшим Samsung. Їх вже буде трохи більше. Саме перше – це, звичайно, розмір екрану. Як я вже казав у попередньому відео по розпакуванні, порівняно з двадцять третьою діагоналлю цей виглядає як телевізор. Хоча за три тижні користування він вже мені здається нормальним. Друге – це розширення Ultra ейч ді або чотири ка. Samsung мав розширення Full ейч ді і на ньому в деяких випадках була помітна піксельність зображення. В Asus можна розгледіти пікселі, буквально всунувши носа в екран. З більшої відстані їх вже не помітиш. Тому якщо у вас є невеличкий монітор і ви задумуєтесь, чи варто його замінювати на більшого чи ні, то я би сказав, що варто. І при можливості не на двадцять сім дюймів, а краще на тридцять два. Тільки майте на увазі, що при такій діагоналі роздільна здатність екрану має бути не меншою за чотири ка. Якщо вона буде два ка, то може бути помітна піксельність зображення, яка не дуже гарно виглядає на близькій відстані. Серед всіх жирних плюсів великого екрану я помітив і сухенькі мінуси. Хоча це навіть і не мінуси, а просто такі особливості. Перша – це коли я працюю з програмами, сиджу десь на відстані сімдесят сантиметрів від монітору, то повертаю голову на три-п'ять градусів вліво чи направо, щоб вибрати якийсь інструмент. На меншому екрані я тільки бігав очима. Друга особливість – це на більшому екрані потрібно дальше пересувати курсор миші між інструментами чи вікнами. Тобто миша накручує трохи більше кілометрів. От і все.
Щодо якості зображення, то тут одні переваги. Навіть в режимі економії енергії картинка соковитіша, ніж на Samsung. Нагадаю, що різниця між моніторами п'ятнадцять років, тому це логічно. Насиченість кольорів, їхня кількість, гама, контрастність, чіткість – все в Asus на вищому рівні. Головне вибирати правильні режими перегляду, які ми вже розглядали в попередньому відео. Так як я фотограф, то мені важливо комфортно працювати в програмах по обробці фото та відео. В принципі, це і було причиною мого переходу на цей монітор. І більший екран тут тільки плюс. По продуктивності такі програми, як Lightroom, так і Photoshop, як прекрасно працювали на Full ейч ді моніторі Samsung, так само і працюють на Asus Ultra ейч ді. Тільки завдяки великому розміру монітору, його якості та розширенню, працювати в них стало набагато комфортніше та приємніше. Якщо в двадцятитрьохдюймовому моніторі потрібно було кілька разів збільшувати зображення, потім перетягувати його для того, щоб розглянути та відредагувати всі деталі, то зараз все зображення прекрасно відкривається майже на весь екран і частину фотографій можна обробляти без зайвих маніпуляцій. Щодо програми по обробці відео Premiere Pro, то тут ситуація аналогічна. Два вікна для показу та обробленого відео величезні, ось ця панелька з накладання ефектів теж стала набагато зручнішою. Якщо на двадцятитрьохдюймовому моніторі тут показувались лише дві з половиною доріжки для відео та звуку, то тут вже показується аж по чотири з половиною доріжки, що значно краще для додавання ефектів. Єдине, що ще до кінця не звик до таймлінії, тому що тут п'ятисекундний відрізок часу показується як п'ятнадцятисекундний на двадцяти трьох дюймах, і сама таймлінія здається набагато довшою, ніж вона є насправді. Але з часом, звичайно, звикну. Щодо кутів огляду, то вони не є ідеальними в жодному з моніторів. Чорний колір переливається, і чим більший кут перегляду, тим він стає світлішим. В Samsung цей ефект проявляється менше на меншому куті огляду. Частота оновлення екрану тут становить сто шістдесят герц проти шістдесяти, час відгуку нуль цілих три десятих мілісекунди проти п'яти мілісекунд у Samsung. Це означає, що плавність відео та динаміка в іграх буде в рази краща та швидша.
Наявність вбудованого Т В-тюнера та динаміків є плюсами для Samsung, хоча динаміки в моніторах це плюси відносні, тому що акустичних колонок вони все одно не замінять. Щодо візуальних плюшок, то Samsung має на передній панелі цікаву систему сенсорного управління з підсвіткою, Asus має L E D-підсвітку Aura Sync свого логотипу R O G на задній панелі монітору. Ще один цікавий момент: через свою яскравість та розмір монітор Asus освітлює цілу кімнату. Від двадцятитрьохдюймового Samsung такого ефекту не було. І на кінець ще раз наголошу на тому, що перш ніж купувати новий монітор з високою роздільною здатністю, спочатку переконайтесь в тому, що ваш комп'ютер її потягне. В іншому випадку деякі його високотехнологічні можливості просто будуть недоступними. Я, наприклад, не можу побачити його частоти оновлення сто шістдесят герц, тому що моя відеокарта підтримує лише шістдесят герц в чотири ка режимі і тільки сто двадцять замість триста двадцять герц в Full H D режимі. Також в минулому відео я казав, що добре, що вона хоч підтримує таку роздільну здатність, але створюючи це відео, я побачив, що і її вона не підтримує. Замість чотири ка з розширенням три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят мегапікселів у мене лише два ка з розширенням дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок мегапікселів. А якісне відео в чотири ка тормозить так, що насолоджуватись ним аж ніяк не получається. Тому мені залишається на тридцятидвохдюймовому моніторі задовольнятись розширенням Quad H D або два ка та дивитись відео Full H D, поки не оновлю начинку П К. Додаю ще таку таблицю переваг та недоліків обох моніторів, щоб було наочніше видно різницю між даними девайсами різних поколінь. Надписи зеленим кольором будуть плюсами, а червоним відповідно мінусами. Всім глядачам дякую за увагу. Надіюсь, що відео було для вас корисним. Па-па!